Марина була у своїх батьків як сонце в хаті, пізня, довгоочікувана, випестувана любов'ю і трепетом. Після стількох років бездіття, коли вже й надія затьмяніла, коли мама молилася біля ікони Богородиці, що послала їй хоч донечку, вона з'явилася, маленьке диво, яке тато носив на руках навіть тоді, коли вона вже ходила сама. Виросла Марина розумною, доброю, ніжною, вчилася добре, у школі була гордістю і для вчителів, і для батьків. Усе в неї виходило і малювати, і співати, і в хаті допомагати. А коли прийшов час вступати в університет, батьки хоч і важко переживали розлуку, та раділи: нехай доня бачить світ і нехай живе краще, ніж ми. Марина поступила в університет в місті, дзвонила щодня, розповідала про нове життя, про навчання, про одногрупників. Все було так, як у більшості дітей. Та одного разу її розповіді змінились, вона стала обережнішою в словах, якось частіше замовкала на середині фрази. «Доню, ти щось приховуєш?» – спитала мати. «Та ні, мамо, просто багато навчання», – усміхнулась Марина. Минуло кілька місяців, і якось перед зимовими канікулами Марина подзвонила. «Мамо, тату, я приїду не сама. У мене є наречений». Мама мало не впустила слухавку. «Наречений, доню, який наречений? Ти ж дитина ще». «Мамо, мені 22». І все, ніяких подробиць. Коли Марина приїхала, батьки зустріли її на порозі з обіймами, щедро накритим столом, але серце стискалося. У доні щось змінилось. Вона ніби подорослішала за короткий час. І ось він, момент істини. «Мамо, тату, познайомтеся, це Андрій». На порозі стояв чоловік, не хлопець, чоловік. Сивина на скронях, впевнена постава, дорогий плащ. Йому, напевно, років 45. Мама ковтнула повітря, тато застиг. «Ви жартуєте?» – першим озвався батько. «Ні, тату», – спокійно відповіла Марина, – «я його кохаю». Тієї ночі в хаті ніхто не спав. Мама плакала, батько ходив від дверей до вікна. «Як це? Чоловік майже мого віку. Як я маю дивитись людям у очі?» – говорив він, стискаючи кулаки. «Він же розлучений, син у нього старший від нашої Мариночки». «Молодший», – тихо поправила донька, – «на 8 років молодший». Батько аж похолов. «То він для тебе хто? Майже батько». Батьки просили, вмовляли, сварились, навіть мовчали тижнями, але Марина стояла на своєму. Я його кохаю, і він мене не образить. Коли вони розписалися, батьки навіть не пішли. Тато потім довго не міг дивитися у вічі людям, хоч усі навколо шепотілися. Марина переїхала до Андрія у місто в його простору квартиру. Андрій справді був сформованою людиною, мав бізнес, авто, зв'язки. Як не дивно, він не був зарозумілим, турботливий, уважний, спокійний. Не те, чого чекали батьки. Минув рік. Марина народила донечку. Мама вперше побачила внучку, серце її розтануло, але тато довго не міг пробачити. Навіть на хрестинах сидів окремо, мовчки. «Тату», якось підійшла Марина, – «я щаслива, хіба це не головне?» Він лише зітхнув. «Головне, щоб тебе ніхто не скривдив, бо тоді я не витримаю». Життя минало, Андрій не приїжджав в село, бо розумів, що там його не чекають. Та допомагав, передавав гроші, ремонтував, купував дрова. Мама соромилась приймати, але брала, бо більше їм допомоги було ні звідки чекати.
А потім сталося так, що тато захворів, потрапив в лікарню, йому зробили операцію. І Марина приїхала не сама, а з чоловіком. Андрій привіз медикаменти, оплатив все, тихо, без зайвих слів. «Не треба», – буркнув тато, коли побачив. «Це не вам я роблю, це для Маринки, щоб вона не хвилювалася», – просто відповів Андрій. І тоді у батькові ніби щось перемкнулося. Уперше за довгі роки він подивився на цього чоловіка не як на злодія, що забрав їхню єдину донечку, а як на людину, яка справді її береже. Після того Андрій іноді почав приїжджати в село. Не часто, але завжди із повагою. Допомагав копати картоплю, сідав за стіл, слухав татові розповіді. І хоч між ними довго стояла стіна, потроху вона танула. Минуло ще кілька років. Марина народила другу дитину, сина. Батько приїхав в місто сам, без попередження, сидів біля дитячого ліжечка і мовчки дивився на онука, а потім підійшов до Андрія. «Пробач», – тихо сказав, – «мабуть, я не мав права судити. Я просто боявся її втратити. Ну, в принципі, в тебе також є дочка. Ти, може, мене зрозумієш». «Та я знаю», – відповів Андрій і простягнув руку. «Я, напевно, теж би таке саме відчував». Вони потиснули один одному руки, і в ту мить щось остаточно змінилось. Не було гучних слів, не було пафосу, просто наступило людське розуміння. Роки минали швидко, Марина працювала викладачкою. Андрій допомагав їй у всьому. Їхній син пішов в школу, донька поступила в ліцей. Батьки старіли. І саме Андрій був тим, хто возив їх по лікарях, купував ліки, лагодив усе, що треба. Мама якось тихо сказала доньці: «Знаєш, колись я думала, що він тебе в нас забрав, а тепер розумію, що він тебе повернув. Якби не він, ти б могла десь загубитися в житті». А коли тата не стало, Андрій тримав Маринину руку на похороні. І всі в селі бачили, як він її підтримував, як шанував. Минуло ще кілька літ. Якось восени Марина приїхала до мами сама з кошиком яблук і гарбузом. Сіла на лавку. «Мамо, а ти тоді сильно злилась на мене?» – спитала вона. «Дуже», – зітхнула мама. «Але ще більше я боялася, бо ти ж єдина. І я не хотіла, щоб тебе хтось образив. Я просто не розуміла, як воно має бути. Він же ж набагато старший за тебе. А зараз? А зараз я вдячна йому, бо він через роки довів, що він тебе любить. І що б хто не казав, любов не міряють віком. Її видно в очах». Марина посміхнулася і поклала голову мамі на плече. І десь в небі, певно, теж хтось посміхнувся. Той, хто колись не міг прийняти зятя, але тепер, дивлячись згори, розумів. Донька зробила правильний вибір, це була її доля. Бо в житті не завжди так, як ми мріємо. Але якщо є любов, щирість і турбота, то хіба вік такий вже й важливий? А яка ваша думка з цього приводу?